У День прапора України ще один стяг уславить могилу полеглого військовослужбовця. У Тернополі рідні та друзі провели в останню дорогу тридцятип'ятирічного захисника Андрія Карпюка. Він воював з березня дві тисячі двадцять третього року. Отримавши повістку, одразу став на захист батьківщини, не сумніваючись. Був старшим майстром, служив у взводі спеціальних робіт ремонтної роти бронетанкового озброєння. Захисник народився в селі Шушківці, там закінчив молодшу школу. До дев'ятого класу вчився в сусідньому селі Іванківці, а після вступив до училища в Ланівцях. Односельчани згадують, Андрій був оптимістом та дуже цінував життя.
Він дуже любив життя. Він жив кожен день, у нього був так, якби останній. Можливо, так людина відчуває в своєму житті, можливо, і він щось відчував. Він любив жити, любив людей. Молодий, активний.
Дитинство Андрій провів у селі, допомагаючи рідним по господарству. Сестри згадують, чоловік був привітним та веселим, тому усе село любило і знало його.
Любимо, співчуваємо, добрий був, хороший. І війна забрала його в нас.
Особливо важко сьогодні мамі.
Він в дитинстві був молодець. Всім всьом допомагав, і все село плаче за ним, все село плаче.
Сусіди згадують Андрія Карпюка як доброго сім'янина. Він був талановитим та працьовитим чоловіком, який завжди приходив на допомогу.
Він бачив перемогу, він спокійно, рівноважено до цього віднісся, він хотів йти, він з охотою йшов туди, він був настроєний на перемогу.
Був хорошим чоловіком, батьком і для сусідів хорошим. Ну і теж так само, як йому вручили повістку, він сказав, що я ховатися не буду, мусить хтось йти, каже, мусить захищати державу, каже, хай я піду, я трошки прожив, хай молоді залишаються вдома, а я піду воювати.
Турботливий батько та чоловік, люблячий син та брат. Саме таким його запам'ятають рідні.
Добра, спокійна дитина, хороший сім'янин, хороший захисник, але, на жаль, життя його обірвалося, сумно, сумуємо разом з родиною, співчуваємо. І вічна пам'ять, вічна слава тому новопреставленому герою. Не час, каже, каже Еклезіаст, всьому свій час, місце під сонцем, но не час вмирати таким молодим синам і дочкам України.
Свій останній бій військовослужбовець прийняв сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на Донецькому напрямку. Загинув Андрій, рятуючи побратима. Вічна пам'ять та слава захиснику.